Доброго дня, Рівненсько-Волинський авторинок вас вітає на своєму каналі. Знову свіже надходження. Це в нас Volkswagen Caddy 2013 року, оригінальний пасажир, заведений двигун. Виймаємо щупа, не кидає масло. Двигун сухий. Шумка на місці, бачите, є все. Потьоків масла ніде немає, ні корозії, ні ржавчинки. Подивіться, яка оптика. Ціла, не побита. Протитуманні фари. Гума 95%. Арочки всі цілі. Це в нас оригінальний пасажир. Дверні пройоми показую. Сидіння водія не перешиті. Автомат працює чудово. Сенсорний магнітофон, трьохшпицеве кермо. Кондиціонер обов'язково. І це в нас є оригінальний пасажир. Висока посадка автомобіля. Він є на ресорах. Крім того, що сидять пасажири, ще можна навантажити товаром. Зверху, ззаді кляпа, двоє дверей розсувних, підвіска збита автомобіля, оригінальне кермо. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу. Телефонуйте, є постійно різноманітні автомобілі.